Всім привіт у новому влозі. Сьогодні 24 вересня, і я зараз буду от мазати собі на обличчя таку охолоджуючу маску від Holy Skin Artichoke, щоб трошки так прибрати набряки. І після цього буду їхати в консерваторію і займатися буду там. Візьму клас, буду там займатися, покажу вам трошки її. Вже нарешті мені все по здоров'ю більш-менш. Те, що температура вона як би тримається, це я зрозуміла вже просто так. Єдине, що мені ще повинні прийти результати з Сінево по аналізам я здавала ферритин на залізо і глюкозу, це кількість цукру в крові. Я зараз ще без лінз, тому видно мені дуже погано. Ось так зараз повністю буду намазувати на обличчя. Ось моє, до речі, дзеркало з підсвіточкою. Отак воно розкривається. Тут воно приближає, я вже в масочці. Тут воно приближає, тут ні, зараз. І з іншої сторони так само. Ось таке воно повноцінне з іншої сторони. Ось таке дзеркало потрійне. Ну, зазвичай я дивлюсь от сюди, або тут, якщо приближати потрібно. І далі так зажимаєш кнопочку, і йде підсвітка. Тут є три різних режими, ти так її крутиш. І воно становиться або ярче, або більш навпаки приглушено. Ось більш яскравіше. Ну, воно більше видно, коли це вночі ти крутиш. Далі є отака жовтенька так само, більш ярче і менше робиш, так крутиться. І ось така, просто світленька. Тобто три режими. Один, два, блакитний, жовтий і такий білий. І тут ще показується час. 10-12 ось. Їх потрібно заряджати десь раз на місяць, ставиш на зарядку на години 4 і вистачає на місяць такого щоденного використання. Все, зараз буду вдягати лінзи, такий в мене контейнер. Тут в розчині лежать мої лінзи, так, я коли знімаю, вони всю ніч лежать. <clears throat> Далі я дістаю і вдягаю їх. Перевіряю, щоб тою стороною, і вдягаю. Все, коли привчився, то це дуже швидко. Так, одну вдягнула. І тепер наступна. Опа. Все, вдягнула. Я масочку змила, тепер такий охолоджуючий класний ефект, що залишається хвилин 5-10. І сідаю снідати. В мене тут два яйця. Ну, там під низом є ще. Вон, там ще одне яйце. Далі в мене м'ясо, яке я смажила, просто філе стегна, квашена капусточка, там з оливковою олією хлібчик чорний, кава. А, це от ще, до речі, французька гірчиця.
Також от візьму. Ну, вона не дуже гостра, нормальна, вона така. І це я собі купила Доппельгерц, вітаміни від А до цинку. Це для того, щоб підвищити свій імунітет, тому що в мене постійно зараз хвороби. Ось стільки тут вітамінів і А, і Б всі групи, і С, Д, Е, К і так далі. От тому я почала ось сьогодні третій день, як я буду їх приймати. Вони десь коштували щось в аптеці близько 450 гривень. Я зайшла в першу аптеку, яку я ходжу завжди там, і вони були, все добре. Так що буду приймати, надіюсь, ну, якось підніме мені трохи. Я їду в консерваторію. Цьому. Пока. Все, я погнала. Дуже класна і сонячна погода. І людей дуже багато гуляє. Гарне дуже небо, краса. У нас у дворі взагалі стільки дітей грає, просто дитячий садочок. Я вийшла, куча народу, дуже багато всіх. З мамами, з батьками, дітки маленькі, ну класно дуже. Все, я приїхала. От заходжу. Ну, нікого немає. На вахті. Ось вхід. Ну, це зараз не працює. Раніше ми прикладали, сюди проходили. Ось такий вхід в консу. А є 25-й. А який є фортепіанний? Ну, давайте.
Вирішила вам показати трохи стіни нашої Харківської консерваторії. Це Котляревський, кому присвячений наш університет. І далі я піднімаюсь, як би мовити, на перший поверх. Він зараз основний, який працює. Тут по дві сторони знаходяться коридори. Далі по праву сторону тут сходи на другий поверх, але вони перекриті довгий час. Це ліфт, який раніше працював, звичайно, до війни. Це кабінет проректора Капелюк Олег Олексійович, це викладач мого хлопця, це різні викладачі Харківської філармонії. А ось це мала зала, якби я стою, Сватін Харків Music Fest проходив у нас в липні місяці, я також там грала. Далі ось це кабінет моєї професорки Горецької Наталії Вікторівни, це і мій педагог по фортепіано, і то її клас. Далі от йде такий невеличкий коридорчик, я шагаю. І зараз по ліву сторону це будуть сходи до великої зали, де також у нас проходять і академконцерти, і просто концерти. Тут я ось шагаю, з лівої сторони це я проходжу клас мого викладача по концкласу. А це я просто взяла клас, який зараз видають для фортепіанного відділу. І зараз я його відкриваю, і там далі я вже буду вам все показувати і розповідати.
Так, ось такий клас. 15-й в конці. Це раніше було для концертмейстерського відділу, його не давали. А потім, як почалась війна, так от дзеркало. Далі ось такий рояль один. Тут у нас Август Фьорстер, шкафчик. І ще один рояль. Зараз Блютнер тут. Ось так два рояльчика. Ну, тут вид чисто, бачите, на двір, тут нічого цікавого. Он тут вікна не відчиняються. А, ну тут доволі таки звучний. А, і тут, в принципі, це. В принципі, вони якось вдвох нормально звучать. Колись я раніше брала на цьому займалась, колись потім. А, ні, я на цьому розігрувалась перед вступом, на Блютнері. Так, мені це більше подобався. Зараз буду сідати грати. Там що-то сирена звучить. Ну, у мене, як завжди, коротше, є така проблема, ну, в мені. Типу, там вдома я займаюсь, ну, спокійно вже, там, я привикла до нового місця, до нової квартири, і я спокійно собі займаюся, я займаюся так от 2,5 години, так чітко. Ну, я відраховую, і мені якраз цього вистачає. Тобто якраз, ну, це такий адекватний час, це і не... О, Господи, це не прям, що ти там дуже сильно багато, і це і не мало. Тобто якраз я встигаю багато чого. А тут я приїхала, почула, що там і в сусідньому також. Хоча вже не чую, грали. І я не можу, в мене є така проблема, що коли хтось грає от клас, і є якісь сусідні, я себе почуваю одразу погано, я починаю переживати, я не можу одразу нормально грати, тому що я розумію, що мене чутно. Хоча якби і вдома мене чують, там і сусіди, і на двір, там, я думаю. Але на мене є така проблема, я переживаю одразу. І не можу нормально. Тобто я почуваю себе так якось замкнутою, коли отак я сиджу, і там отак от класи, і хтось, навіть якщо в одному грає, якщо вдвох, то це просто нереально. Ну, у мене є такі проблеми. Хоча я в консерваторії, я собі приїхала займатися. А, і плюс в мене є така проблема, що я не люблю записувати себе на камеру. Ну, от, мабуть, після ковідних часів, коли постійно записувалися і так далі, там онлайн якісь, коли в конці там з викладачем почалась війна, 1,5 року я займалась, потім я перейшла до викладача наживо, який в Харкові. Ну, і в мене було змішано, я поки в Чернігові онлайн, і записи присилала, і онлайн по Google Meet або по Телеграму. І коли в Харків, то я приїжджала, там, приходила дуже часто на уроки і вже офлайн. А зараз от просто із-за того, що я хворіла, викладач мене також уїхав на 2 тижні з міста, і я повинна якби присилати там записи, там десь на 2-3 дні. Але зараз я оце хворіла ж, тому так, і тому я зараз приїхала, ну, думаю, також і записати, і щоб на не електронному роялі, тому що там такий звук буде більш різкий.
Але просто я дуже сильно не люблю, мене після тих часів прям тригерить оце записувати щось. Я люблю просто грати наживо. Для мене те, що я граю от наживо, це клас. Я віддаю емоції, я це люблю перед людьми і так далі. Там. Ну, я люблю наживо уроки. Я оце не можу це записувати, що типу, це все я дуже сильно не люблю. Ну, отак от. У мене дуже багато є переживань. Зараз уже нікого не чутно. Ну, зараз буду сідати і щось запишу, надіюсь. Просто я це дуже сильно не люблю, не сприймаю. Ну, ось так в мене. Ну, коротше, трохи не дограла, попросила вийти. Типу, що замініровано консул. Попросила вийти. Все, я дома. За півгодинки добралась. Каштанчики там, да.
<laughs> Привіт. Я прийшла додому і замерзла. Там дуже сильно вітряно на дворі. От я бистренько приїхала. Ну, мені потрібно буде ще десь дограти. Буквально десь півгодинки, тому що, ну, зайшла, сказала, вахтерша, що ж ти замінували університет. Ну, то, що я говорила, попросила вийти, там може почекати. Але мені нема сенсу чекати, тому що мені тут півгодини додому. Зараз я що перекушу і ще півгодинки до 5 пограю, потім вже підемо погуляємо. В магазин таке, щось приготуємо. Не було мені сенсу там торчати, тому що не ясно, скільки там воно б було б заміновано, сказала, поки перевірять і так далі. Ну нічого, зато слава Богу, що мене вже перебили, не коли я записувала записи, там чи коли я тільки починала займатися. Там мені залишилось, тут я вже дозаймаюсь вдома. Ходили в апетиту, взяли по хот-догу, кушаємо. Ну, він такий невеличкий доволі, а коштує 60 гривень. Ну, такий собі, і соусів мало. Нічого такого. Прийшли в парк, і як назло ще й похолодало, і з сьогоднішнього дня стало холодно. Зранку я знімала, так було сонячно. Зараз прям холодно і прийшла осінь. Я в двох кофтах, і мені все одно прохолодно. Як назло. І там буде вже холодно, і вже передають дощі. Ось ми в парк прийшли, гуляємо тут. Зайшли в кав'ярню, взяли мені какао з трубочкою, і хлопець капучино взяв. І далі гуляємо. Тут дивіться, яка гарна кафешка, тут все підсвічується. Зараз, якщо я зроблю темніше, от воно зараз темніше насправді. О, дивіться, як гарно. Краса. Якось, може, туди підемо. Опа! Ніфіга, <laughs> полетіли. Ворони. Ну, коротше, гуляємо. Гуляємо. <laughs> А, це сквер, бульвар Юр'єва. Угу. От уже листочки все посипеться, краса. Вчора ще, до речі, в Харкові було 18 вибухів, але в нас такий класний район, що навіть нічого не було чутно. Нічого не було чутно. Навіть ніяк збивали, ніяких відголосів. Коли на Салтівці було, то там хоча б, ну, там часто і залітали, і там якось більше. А тут взагалі все шикарно, ну слава Богу. Тому що, да, вчора прям було жорстко, писали, і нас, ну, у нас наші конці одногрупники писали, що у всіх також нормально так було чутно, а у нас було, слава Богу, все нормально. От дивіться, який футбольний м'ячик на палаці спорту.
Пішли в м'ясник, взяла тут гуляш курячий, а це що таке? Фарш яловичий. Тут зараз ще дивимось, ну так просто розглядаємо асортимент, вперше зайшли сюди. Біля фонтанчику, дивіться, як він гарно світиться. Вау. А мені хлопець робить вечерю.
Угу.
Мені роблять кушать. Кушать будеш. Тут фарш і тут курка. Та я сідаю кушать. Мені хлопець тут зробив макарони з фаршем і от м'яско. Там ще яблучки в тарілочці. Це ми ще взяли такі круасанчики. Ось зараз покажу. Такі круасанчики маленькі з шоколадною начинкою. Так що я буду кушать. Зараз спробую. Угу. Смачно, зай. Угу.
Нормально, да?
Так, дуже смачно.
А фарш?
Угу.
Нормально?
Класно.
Все.
Супер.
Коцвітає.
Угу. Я вже покупалась, зараз сиджу, п'ю кефірчик. Угу. Зараз вже 10:30 вечора. Я буду лягати спати. Завтра в 9 пара англійської, потім ще одна пара методологія, це по написанню наших наукових робіт на магістратурі. Потім поїду так само в консерваторію, десь на 12:40 плюс-мінус. Поїду, так само буду займатися. Дивлюсь, до речі, зараз влог Мері ЛВК, це мій улюблений влогер Мері ЛВК. І в неї ще є мама, яка також знімає влоги, це В. Вікторія. Ось вони зараз відпочивають в Албанії. І бабуся є Тетяна Черниш, яка також знімає влоги. І вони знімають втрьох: мама, дочка, мама і бабуся. Але вони всі виглядають... <laughs> Маша з мамою виглядають як дві сестри, а бабуся як мама. Вони дуже класні, я ними і надихнулася, і почала знімати. Я дивлюсь близько десь 4 років їх, і мені прям дуже подобається, прям кайфую. Тому прям я от саме ними і надихнулась, і зараз знімаю. Ну так що всім добраніч, всім гарної тихої ночі. Я вас всіх люблю. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. Дуже вдячна, хто дивиться мої влоги, хто поставить мені лайк. <laughs> Мені буде дуже приємно. Так що всім дякую і до наступного влогу. Бувайте!